Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. На сьогоднішній день ми знаходимося вдома, тому що приїхали тільки з Нідерландів і розмитнили ті автомобілі, які ми доставляли цієї неділі. Це був е- електричний Polestar, який виготовляє Volvo, і Renault Megane три дві тисячі тринадцятого року. Зараз актуальний є в Нідерландах ось такий четвертий Renault Megane, дуже гарний, в гарному кольорі, мокрий асфальт і з дуже чудовим пробігом сто тридцять тисяч оригінального пробігу. Завтра будемо виїжджати в Нідерланди, тому кого цікавить особисто цей автомобіль, можна буде в четвер його оглянути більш детально. Як ви бачите на відео, має маленьку царапинку з правої сторони, але її за допомогою полірування можна буде прибрати, я думаю, що процентів вісімдесят-сімдесят це сто відсотків. На гарних легкосплавних дисках, в гарній комплектації, ну і ще раз наголошую, з дуже-дуже-дуже малим і чудовим пробігом сто тридцять тисяч, це дві тисячі вісімнадцятий рік, один і п'ять дизель на механічній коробці передач. В комплектації Bose. Також має фаркоп, передній, задній партронік. Партроніки, як ви бачите, в неї йдуть триста шістдесят на гарних легкосплавних дисках, хром під вікнами, хромовані релінги на даху автомобіля, комбінований салон. Ціна даного автомобіля буде в Україні приблизно десь п'ятнадцять сімсот, п'ятнадцять шістсот в доларах. Можливо, хтось зараз буде казати, ціна космос, є в Луцьку набагато краще, ну то їдьте тоді в Луцьк і купляйте з пробігами по триста-чотириста тисяч скрученими і насолоджуйтесь їздою. Тут оригінальний пробіг, вартість машини в Нідерландах, як ви знаєте, за хороший автомобіль потрібно дати нормальні кошти і, відповідно, розмитнення, робота, доставка на сьогоднішній день це є півтора тисячі євро. Це доставляємо автомобіль, розмитнюємо, сертифікуємо. Дякую, до побачення.